Привіт, я Катя, я викладачка біології в онлайн-школі підготовки до ен ем те ZNOHUB. І в цьому відео ми поговоримо про мозок і підготовку до ен ем те. Я дам кілька порад, як покращити запам'ятовування матеріалу, засновуючись на біологічних властивостях мозку. Ну і для початку давайте розберемося взагалі, що таке пам'ять і запам'ятовування, які процеси відбуваються в нашому мозку. Мозок складається з клітин нейронів, які мають дуже багато відростків. І ось коли ви щось запам'ятовуєте, то кілька нейронів своїми відростками поєднуються один з одним і утворюється такий загальний нервовий зв'язок, який і зумовлює те, що ви щось пам'ятаєте, щось знаєте. Ось, коли цей зв'язок тільки утворюється, він не дуже стійкий, відповідно, його треба закріпити. Вам потрібно впевнити мозок, що ця інформація дійсно важлива і її треба закріпити, запам'ятати. Подумайте, ті речі, які ви в житті робите найкраще, вам найкраще вдаються. Найвірогідніше, ви просто робили їх вже дуже багато разів, ви це повторювали. Так і мозок запам'ятовує усе те, що ви багато разів будете повторювати. Відповідно, в підготовці до ен ем те, особливо в останні три місяці, варто багато повторювати матеріал. Потрібно повторювати буквально на наступний день, через тиждень, через два тижні матеріал, який ви вивчили. Не потрібно повторювати дуже багато всього. Коротко, найважливіше, або зробити кілька тестів, і це вже буде дуже добре. Друга порада – це знайдіть саме ваш спосіб запам'ятовування матеріалу. Чи вам візуально краще сприймати матеріал, чи на слух, чи вам потрібно читати, чи вам потрібно переписувати, записувати цей матеріал. Ось я, наприклад, не можу нічого нормально сприймати на слух, мені потрібно це бачити. Ну, в плані я можу сприймати на слух, але добре запам'ятовую, коли я це бачу, і потім, коли в мене якийсь іспит, і мені треба відтворити цей матеріал, в мене в голові буквально виникають картинки тексту, картинки якогось конспекту, який я собі робила. Ось, тобто, якщо це на слух інформація, то переслуховуйте подкасти. Можете е, записувати навіть свій голос на голосове повідомлення і потім переслуховувати його. Також, насправді, окрім проговорення матеріалу, дуже добре працює навіть просто прочитати вголос конспект. Вам так здається, що яка різниця, що я читаю його про себе чи читаю вголос, але насправді різниця велика. Коли ви читаєте в конспект вголос, то у вас працює і візуальна пам'ять, і слухова пам'ять, тож це покращує запам'ятовування. Третя порада, якщо ви часто починаєте передумувати відповіді, от ніби визначилися, але потім у вас починається оце накручування себе, а може це, а може тут є якийсь підвох. Ось, перестаньте це робити, візьміть собі за правило, що в принципі я не переправляю відповіді, тому що за статистикою у всіх перша відповідь, яка прийшла в голову, є правильною, а другі відповіді, треті, це вже ви просто починаєте тривожитися, накручувати себе, не довіряти своїм знанням. Ось, якщо ви вже прям дуже заплуталися, то е, перейдіть до цього, від цього тесту до наступних, а потім поверніться до цього тесту, закрийте одразу рукою відповіді і спробуйте просто в голові згадати, яка має бути правильна відповідь.
І потім обирайте ту відповідь, яка є найбільш схожою на те, що винирнуло у вас в голові. Наступна порада – це те, щоб ви знайшли конкретний час протягом дня, коли ви найкраще запам'ятовуєте матеріал, коли ви найбільш продуктивні, коли у вас є сили на те, щоб навчатися. Тому що насправді навчання, коли ви вже втомлені, коли вам нічого не хочеться і ви засинаєте, не буде ефективним. Це просто пуста трата часу. І якщо ви вже навіть, от, наприклад, ви маєте урок там о дев'ятнадцятій тридцять, але ви засинаєте перед цим, дайте собі навіть якихось двадцять-тридцять хвилин полежати з закритими очима, подрімати. Це покращить значно ваш стан в результаті. Так, можливо, буде важко, важко встати, але в результаті ви не будете засинати на самому уроці. Ну і давайте також з вами поговоримо про поняття короткотривалої і довготривалої пам'яті. Так? Короткотривала пам'ять – це пам'ять, коли у вас тримається щось в голові. От ви тільки вивчили, так, і е, воно тримається в голові насправді не дуже довго, день, два і все. А довготривала пам'ять – це вже така більш надійна пам'ять. І насправді для ен ем те варто користуватися і короткотривалою, і довготривалою пам'яттю. Коли ви регулярно повторюєте матеріал, то ви матеріал цей інформацію перекидаєте з короткотривалої пам'яті в довготривалу. Але насправді на ен ем те не все варто перекидати в довготривалу пам'ять. Ну, з біології так точно. Є такі речі, такий матеріал, де просто потрібно запам'ятати, зазубрити якісь конкретні приклади, представники, видозміни і так далі. І ось саме це варто залишити собі на повторення на останні, там, останні дні перед ен ем те і запам'ятати це дуже добре саме на короткотривалу пам'ять. Так? Тобто на довготривалу пам'ять запам'ятовуйте такі якісь глобальні процеси, події, логіку цих подій. Ось. А на короткотривалу пам'ять, от те, що вам найгірше дається, те, що ви прям не можете запам'ятати і впихнути собі в голову, просто залиште, випишіть це собі на останній день, на останні дні перед ен ем те, повторіть це, навіть зранку перед ен ем те повторіть це і напишіть цей іспит, ви будете пам'ятати це на короткотривалій пам'яті. Я так завжди роблю, я іноді навіть до цілих іспитів готуюся чисто на короткотривалій пам'яті. Якщо це іспит якийсь е, з предмету, який мені не принциповий, то я можу в останній день перед цим іспитом все вивчити, підготуватися, але потім за кілька днів я вже це все не буду пам'ятати, тому що написала іспит на короткотривалій пам'яті. На цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь, став лайки і пишіть в коментарях, який спосіб запам'ятовування вам підходить найбільше. Можливо, ви маєте якісь свої методи. Поділіться цим з іншими.